Всім привіт! Презентую вам лот жіночі кросівки бренду Jette. В лоті буде декілька моделей. Почнемо ми з таких лілових. Вони йдуть такі ткані, більш як спортивні. Всередині присутні такі мішечки для утримання форми. Також ззаду присутні елементи такої гуми. Вони йдуть дуже гнучкі та легкі, що дуже комфортно. Ось так виглядає у нас підошва сама. Є такі елементи розового кольору. Будуть розміри усіх кросовок від 36 до 40. Далі наступні у нас йдуть такі сіренькі. Вони також йдуть такі легкі, спортивні. Всередині виглядають ось так. У них іде знімна устілка. Наприклад, ця пара 40 розміру. Також так виглядає підошва. Ось такі гарні. Далі у нас йдуть кросівки більш класичного вигляду, присутні такі лакові елементи. Тут іде у нас така декоративна резинка, яка тянеться. Ось так виглядає сама підошва. Такі гарні. І такі ж самі, тільки в білому кольорі. Також ідуть тут ткані зверху, що дозволяє дихати ніжці. Так виглядає сама підошва. Вона йде така трошки груба. Ось так вони легко гнуться. Всього в лоті 8 одиниць. Вартість такого лоту 2800 гривень, собівартість одиниці 350 гривень. Цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів або на нашому вайбер-каналі. Всім дякую, заробляємо разом!